Серйозний момент, то, що змінило в моєму житті і, в принципі, змінить зараз в житті багатьох людей, змінює і змінило в інших життях завдяки штучному інтелекту. На сьогоднішній день, як розробнику, скажімо, архітектору програмного забезпечення і розумінню бізнес-запитів, мені достатньо просто можна, користуючись навіть безкоштовною версією чатgpt, генерувати дуже неймовірні речі і втілювати їх в наше віртуальне життя, яке дуже сильно вже переплітається з нашим реальним життям. Я почав вивчати смарт-контракти, скажімо так, нещодавно. От, і я був здивований, наскільки там сама суть всього дуже проста, логічно і, в принципі, схожа на структуровану, дуже структуровану мову програмування. Тепер я використовую чатgpt для написання будь-якого коду, який буде швидше написаний, ніж моїми руками. І правильно задаючи параметри на запити просто в тексті, я можу довести до такого варіанту, коли воно працює. Там вже момент відпрацювання, тестування коду, який пише чатgpt. Момент дуже цікавий. Я вже коли розумію, що мені швидше буде вже самому відреагувати там декілька строк коду, ніж писати запити чатgpt і знову копіювати і перевіряти, що він змінив, тоді я вже сам пробую це робити. І, в принципі, я навчився якимось чином з досвідом писати більш точні запити і розуміти, що важливо писати чатgpt, що зайве, тобто не писати ніякої води. От мій запит. Напиши мені бізнес-процес на смарт-контрактах мова Solidity по приходу, інвентаризації та продажу товару з декількох складів. От він описує смарт-контракти. На Solidity дозволяють автоматизувати багато аспектів бізнес-процесів для моделювання процесів приходу, інвентаризації та продажу товару з декількох складів можна використовувати декілька контрактів, що попередньо Уявлення про те, як можна було б організувати ці процеси. Це є складним проектом, який вимагає глибокого розуміння бізнес-процесів, детальної розробки, тому цей приклад має бути використаний лише як основа для дальшого розроблення. Ну, він бере дуже простий, да, продукт з мінімальними атрибутами, тут навіть ціни немає. Він створює контракт warehouse, тобто склад, скажімо так, навіть, ну, це, ну да, склад, тобто по факту склад, у якого є своя адреса, це в смарт-контрактах базова така, скажімо так, тип даних, який використовується для того, щоб відправляти, ну, тобто комунікувати між адресантами. От, відправляти гроші, ну, будь-які операції проводити. Потім він створює, скажімо так, асоціативний, якщо брати там у PHP, чи, ну, тобто, чи будь-який там інший, там це буде set, map або сети. Тобто він створює, що на кожний uint, integer, unsigned integer ми будемо мати один об'єкт product, instance продукта. От, тобто для кожного ID продукта ми будемо мати його об'єкт в базі. А його об'єкт — це от структура, да, який зберігає назву і кількість. Так, при кожному, в принципі, при кожній оновленні інформації ми розуміємо, що відбуваються транзакції. От. І таким чином ми можемо подивитися, в принципі, транзакції, що коли, як відбувалося, від кого до кого і так далі. Хто був ініціатором. От. Ну, от тут є декілька функцій: додати товар. Тобто, наприклад, якимось чином я його зробив. Тут структуру розширити треба, можна ціни додати і так далі, і так далі, і так далі. І от у нас вже готовий контракт, ну, продати продукт. Далі у нас є store, тобто магазини, які просто зберігають warehouse. Я не знаю, чому він так робить. Це можна було б обійтись і без цього. От він так собі помислив, можна було зробити один контракт. Ну, Purchase product, warehouse продає продукт. От він так працює. Добре, це теж рішення. Це достатньо лаконічне рішення, і якась логіка в тому що теж є. От. І це як приклад, він дає як приклад, він не каже, що ви все одно на основі цього пишіть. І тут вже основа дуже добра і проста. Далі. Я йому задаю додаткове запитання, яким чином буде виглядати приход товару, і даю йому структуру в JSON форматі. Він її дуже добре розуміє. І він пише: от add product.
Просто викликаємо функцію контракту, передаючи туди дані. Ну і беремо дані warehouse, от, адресу його. Ну, це от в Ethereum воно в такому форматі, там скільки там байт зберігається. Там 160, здається. Щось таке. І може 160 біт. Так. У випадках користування JavaScript та бібліотеки, якої є Web3.js, код може виглядати приблизно так. От. Ну, тут теж він адресу не вказує, яка має бути. І, в принципі, ось вже це можна інтегрувати в додаток, тестувати, запускати. Життя програмістів, хто має досвід в деяких мовах і хто готовий навчатися далі і постійно тепер вчитися разом зі штучним інтелектом, от штучний інтелект тут буде виступати більше як вчитель, а не помічник. Він допомагає на прикладах зробити щось, але там треба все одно інтегрувати, доробляти. І це практика з теорією одночасно, і при тому, що домашнє завдання виконує все ж таки штучний інтелект. Тому це настільки потужний інструмент на сьогоднішній день, не тільки в програмуванні, а в різних аспектах в житті. Це настільки потужний інструмент для саморозвитку і матеріалізації в наш віртуальний світ, а може і в реальний, тому що це вже настільки близько, це вже одне саме будь-яких ідей.